Я попросив ChatGPT зібрати мені ідеальний EDC набір. Він зібрав мені 4 предмети, які б мали ідеально вписатись у мій стиль і лайфстайл. І усі вони тут: ніж, ліхтар, павербанк і ще одна трохи дивна, але цікава штука. І скажу чесно, багато з цього я тепер ношу щодня, але один з предметів довелось віддати дівчині. Ще два з них я перевірив на водостійкість і, спойлер, один його з тріском провалив. Скажу, як є, це було не з першого разу. То вигадані товари, то неправдиві ціни і навіть кухонний ніж на EDC. Але я не здавався. Чи все пройшло гладко? Не зовсім. Але деякі речі вже живуть у моєму поучі. Деякі викликали прям драму, але саме тому я вважаю цей експеримент дійсно цікавим. Наприкінці відео поділюсь своїм промптом, можливо, і ваш набір від chatgpt буде не менш драматичним. Погнали! Почну з того, що мене найбільше здивувало. І це в нас ліхтарик wuben G5. Коли мені чатик його показав, то я аж мугикнув, бо ну це щось правда незвичне. Він точно знає, як мене здивувати. Його ціна на офіційному сайті $25, в Україні приблизно 1100 гривень. Постачається він в такій от коробочці, тут у нас ліхтарик, темлячок і кабель Type-C. Ви просто на це подивіться, що це взагалі, блін, таке і як таке можна було придумати. Це не просто якийсь черговий ліхтарик, це наче маленький металевий шматочок з поворотною головою і розміром Зіпо. Що це взагалі за сайберпанк? Чи то Зіпо переспала з рацією з Half-Life, чи то фрагмент костюма мандалорця.
This is the way.
Я правда не знаю, але кожного разу, коли я беру його до рук, я відчуваю себе наче персонажем в якійсь комп'ютерній грі з крутим артефактом. Зазвичай ліхтарі мене не дуже дивують, бо форма у всіх схожа, одразу видно і зрозуміло, що це. А ця крихітка, вона прям викликає емоцію. Типу, блін, що це взагалі таке і звідки воно до нас прилетіло? До речі, ліхтар ідеально пасує до моєї колонки, обов'язково розповім про неї в наступних випусках, так що stay tuned. Окей, трохи конструктиву. Ліхтарик повністю з алюмінію, важить усього 52 грами. По управлінню в нас тут одна кнопка для вмикання, плюс колесо для регулювання потужності. Максимум в нас тут 400 люмен. Збоку повзунок із трьома режимами: блокування, увімкнено та зарядка. Порт зарядки тут в нас Type-C, тобто ну все як треба. Блокування особисто для мене це must have, бо в мене ліхтарі регулярно самі вмикаються в рюкзаку чи в кишені. А потім дістаєш його, а він уже мертвий, бо 3 доби світив на банани в рюкзаку. До речі, він може заряджатися і світитись одночасно, і це прям дуже корисна фіча. Довгим натисканням ми переходимо в режим RGB. Тут в нас 7 кольорів, плюс SOS, плюс різні блималки. Кожен по 10 люмен, тобто скоріше це декоративна функція. Червоний зрозуміло, зелений окей, хай буде, а от інші практичного сенсу я в них не бачу. Атмосферу з яскравістю у 10 люмен не зробиш, колонка JBL Pulse 5, наприклад, світить яскравіше.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50.
Якщо ми вже про атмосферу. По потужності RGB порівнював з червоним на годиннику. І різниці дійсно мінімум, як на мене, світять вони однаково. Хотілося б краще мати яскравіший червоний замість цих всіх дискотек. По автономності режим турбо заявлено як 50 хвилин, 2 люмени до 65 годин, в режимі RGB до 9 годин. Кліпса багатопозиційна і обертається на 180 градусів, так само як і сама головка ліхтаря. І супроводжується це ось таким от звуком. І ось це вже правда корисно. Люблю, коли є варіативність. Можна причепити ліхтарик на кепку, жалко, правда, що їх рідко ношу, і використовувати як налобний. А завдяки регульованій головці можна виставити завжди потрібний кут. Крім кепки, можна закріпити як на бананку, рюкзак чи навіть комір футболки, якщо вже дуже потрібно. Ще одна корисна штука – це в нас магніт, розміщений він на тильній стороні. Можна завжди причепити на будь-яку металеву поверхню і ще й кут світла виставити, це правда зручно. Окремо відзначу пластикове покриття над магнітом, завдяки йому поверхні не дряпаються. Дуже актуально для авто, наприклад. Правда, через це силу магніту трохи слабша і при трясці може злетіти. Тобто для статичних поверхонь ще окей, а от для рухомого чогось краще вже страхувати.
До речі, важливий нюанс. У ліхтарі заявлено вологозахист IP68, тобто, по ідеї, він має витримати занурення на глибину до 1,5 метра на 30 хвилин. Я вирішив це перевірити, опустив ліхтар у воду десь на 2 хвилини, на глибину до 10 см. Спершу усе було нормально, ліхтар працював, світло було стабільним. Але наступного дня я помітив вологу всередині голови, а також ледь помітне самовільне світіння. Сам ліхтар і далі працює, але ця ситуація мене відверто збентежила. Я звернувся напряму до виробника і отримав класичне «ми не несемо відповідальності», бо купував я його не на офіційному сайті. Тож майте на увазі, вологозахист тут скоріше рекламний пункт, ніж реальна гарантія. І підтримку ви навряд чи отримаєте, якщо купували не напряму у wuben.
За розміром це вже в нас не наключник, але й не повнорозмірний основний ліхтар, це щось середнє. Для розуміння я порівняю його зі своїм Boruit V3, до речі, лінк на детальний огляд залишу в описі до цього відео. Але якщо коротко, Boruit дає 900 люмен, wuben 400. У Boruit турбо тримає понад годину, у wuben десь приблизно 50 хвилин. Зате wuben має пам'ять останнього режиму і блокування, а це для EDC прям велика перевага. По автономності вони також дуже близько, але після Boruit мені трохи бракує потужності. Особисто я сприймаю ліхтар в EDC як старшого брата ліхтаря в годиннику.
В моєму годиннику десь приблизно 80-100 люмен. Цього мені вистачає на 90% міських задач і десь приблизно на 50% за містом. А коли потрібно більше, викликаю підмогу з пауча, рюкзака чи навіть ключів. Хочеться трошки більше потужності, але інші фішки це компенсують. Як висновок можу сказати, що цей ліхтарик точно не для всіх. Це не про суху практичність, бо за ці кошти є й потужніші варіанти. Wuben G5 – це про естетику, це про емоцію. Особисто я кайфую, навіть просто тримаючи його в руках. А коли хтось питає, а що це за штука, мені цього вже достатньо, щоб пробачити йому усі недоліки. У ліс, звісно, я би брав щось інше, але в місті цей ліхтарик просто гріє душу, бо ти не просто носиш інструмент, а щось особливе. Якщо ви затятий ліхтароман або шукаєте подарунок для такого, цей екземпляр точно виділиться в колекції. Отже, чи вгадав ChatGPT з цим ліхтариком? Як на мене, так. Але не в сенсі найкращого по характеристикам, а в сенсі речі, яка дійсно чіпляє. Як ідея для естетичного EDC або подарунку, це справді топ, на мою думку. А от з наступним кандидатом усе точно не так просто. До речі, поставте лайк, якщо також маєте речі, які носите не тому, що треба, а бо просто в кайф. Перевіримо, скільки тут естетів з легкою формою EDC залежності. Переходимо до ножа і скажу чесно, цей ніж – це моя драма. Згодом зрозумієте чому. ChatGPT обрав мені Fox Edge Zero 2.0 Desert Warrior. Постачається він в такій от коробочці і в такій от шкарпеточці. Ну що ж, це в нас дизайнерський ніж. Обійшовся він мені в 2275 гривень, і от що ми маємо. Зовні повний захват. Дизайн від Єнса Ансо, того самого, що працював зі Spyderco, Kershaw та іншими. Вироблений в Італії, у місті Маньяго, тобто не Китай. Сталь у нас тут Бікат, для мене вона нова. Я не сталевар, але по ідеї має бути трошки як покращений аналог N690. Вага усього 56 грамів, це менше, ніж маленька картопля фрі з Макдональдсу, або точно як 8 пачок сірників, я перевіряв. Клинок 70 мм, загальна довжина ножа 160 мм. Руків'я FRN, тобто це нейлон армований скловолокном. І та сама фірмова анса текстура одразу кидається в очі. Звучить як ідеальний ніж на EDC, можливо і так, але відкрити його однією рукою для мене це справжній челендж. Серйозно. Я спершу подумав, ну, напевно, осьовий, ну, буває. Я його трошки послабив, стало трошечки краще, але все одно комфортного відкривання однією рукою я так і не отримав. Я навіть змастив його з переляку, але все одно я не можу сказати, що можу комфортно відкрити його однією рукою.
А для мене в EDC це критично. Я передивився купу оглядів і вже почав думати, що я щось роблю не так. Але, блін, багато з них просто не показують сам момент відкривання або роблять це двома руками. Хоча деякі зазначають, що відкривання ножа доволі туге. Можливо, в мене руки не ті, але для мене, чесно, комфортне відкривання – це база. Після цього ножа Cold Steel мені здається просто фіджетом якимось. І ось тут от починається головна драма, бо цей ніж, якщо опустити відкривання, мені реально дуже подобається. До речі, якщо стикались з цим ножем, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас такі самі проблеми, як у мене. Ріжучі властивості чудові: помідор, канцелярка, деревина, усе бере дуже впевнено. Єдиний для мене мінус – це отвір у самому клинку, бо туди постійно щось забувається. Але це насправді не критично. Якщо дивитись на фанбазу Spyderco, то мені нема чого скаржитись. Сталь Bicat мене здивувала. Дуже класно тримає різ як на свій прайс, а також не боїться лимончиків чи вологості. Підпальцевий чойл тут якби є, але якби і ні. Є заокруглення на руків'ї, яке наче натякає. Але палець не влазить, виїмка не захищає, отже для мене чойлу нема. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи можна це назвати чойлом. Для порівняння, у Civivi Mini Praxis чойл прям кайфовий, він ярко виражений і сюди доволі зручно покласти палець. І, до речі, ці ножі справді схожі, ChatGPT, походу, правда вловив мій смак. Чорний фініш Top Shield від Fox виглядає справді бомбічно, але вже за кілька тижнів на кишені з'явились сколи на обуху і потертості біля осьового. І це при тому, що на кишені він був сам, тобто без ключів чи монет. Це, звісно, не критично, але я вже уявляю, як він виглядатиме десь через півроку. Руків'я тут з FRN, дуже легке, не слизьке і тримається доволі впевнено. Багато хто каже, що виглядає дешево, але я так не вважаю. Я загалом не фанат лухарі штук, але, як на мене, матеріал виглядає якісно, і це для мене основний маркер. Щодо самої ергономіки, зверніть увагу, у Civivi Mini Praxis коротше руків'я, але у мою руку лягає комфортніше. Бо на Foxy мізинець в мене або сидить на ось цьому гострому вигині, або його треба виносити. І це прям зовсім незручно. Можливо, саме під мою руку так, не знаю. Замок в нас тут backlock. З переваг не потрібні лайнери, тобто ніж легший. Але недолік – це туге відкривання і закривання. І це знову б'є по головному для мене швидкості та комфорту відкривання. Можливо, він і надійніший, ніж liner lock, але з таким розміром мені важко уявити його використання в якихось силових роботах, а в EDC я за простоту. Як висновок, цей ніж моя драма, бо він реально мені дуже подобається. Але я не можу ним користуватись на EDC. Дизайн вогонь, різ прям чудовий, геометрія топ, сталюка як за свій прайс шикарна. Кліпса зручна, ще й переставляється, але, блядь, ну за що?
Можливо, лише в мене так, але я прочитав купу коментарів і зрозумів, що я не один. Багато хто має такі ж самі претензії, бо ергономіка і відкривання – це прям база. Як би мені не подобався цей ніж, він або буде жити на полиці, або піде до моєї дівчини, яка в принципі усі ножі відкриває двома руками, і, почувши мою критику до цього ножа, дуже чекала закінчення тестів, щоб забрати його собі. Тому якщо одноруке відкривання вам взагалі не критичне, ви не з тих людей, хто любить клацати ножами, або у вас дуже сильні пальці, сміливо дивіться в його сторону. Але від себе раджу обов'язково протестити в магазині перед покупкою. Я дякую чату GPT за такий прям яскравий спектр емоцій, від здивування, радості, захвату до «та за що?». Добре, що з наступними кандидатами все буде трошки простіше. Наступний обранець чату GPT – це павербанк і кабель до нього. Для мене це дуже важливий елемент у моєму EDC. Останні пару років я використовував компактний павер від Duracell, ношу його завжди з собою в паучі, як запаску. І формат мені справді зайшов, малий, легкий і дуже часто виручає. Коли я описував чату GPT ТЗ, я вказав, що вже маю, що мені подобається, а що прям бісить. І чат мене почув і запропонував Nitecore Carbon на 6000 мАч. Його ціна 1600 гривень. І, до речі, у комплект він підібрав доволі неочевидний дріт, але про нього трошки згодом. Що маємо? 6000 мАч. Ну прям кайф, це у два рази більше, ніж мій старичок Duracell. Type-C порт. Ура! <laughs> Нарешті ніяких більше мікро USB. Одна кнопка ще й з функцією блималки. Корпус у нас тут суцільний карбон і виглядає це доволі стильно. Якщо порівняти, він менший за Duracell, краще влітає в пауч. Раніше щось завжди випирало, а тепер навіть місце лишається. Але легшим він не став, 88 грам проти 72. Але це, звісно, компенсується, адже вдвічі більша ємність, швидкість зарядки краща, 10 Вт проти 6 Вт у Duracell. І так, швидкісної зарядки нема, і це, правда, трошки прикро. Але навіть так заряджає він швидше, ніж Duracell. Мій iPhone 13 Pro з 30% зарядив до 95% за 1,5 години. І ще й лишилось одне відділення заряду. І є ще доволі неочікувана фіча, і це вологозахист IP68 у павербанці. Тобто теоретично витримає занурення до 1,5 метра на 30 хвилин.
І цей пункт я також вирішив перевірити, тож піддав такому ж випробовуванню, як і ліхтарик. На мій подив, жодних нюансів, Power працює так само, як і до занурення. Єдине, що я трохи зачекав, поки порт підсохне. Після цього все працює стабільно, тож тест пройдено.
Навіщо це паверу? <laughs> Поняття не маю. Але зважаючи на те, що я якось розлив у рюкзак 2 літри води, то за павер тепер я перейматись точно не буду. Загалом цей павер розроблявся як додаткове живлення до налобних ліхтарів. Він навіть іде зі спеціальним налобним кріпленням та вшитими дротами, якщо купуєш набір. Це насправді пояснює і блималку в ньому, і вологозахист. Цікаве рішення, і головне, що воно дійсно працює.
Як висновок, компактніший, потужніший, ємніший, сучасніший, важчий на 15 грам, але то вже я якось переживу. Цей павер уже прижився на моєму EDC, і тут ChatGPT потрапив прям в яблучко. А от з кабелем я був певен, що він порадить InCharge, але ні. Спочатку він запропонував Baseus, але він не зовсім компактний, тож я вказав чатику про це, і він порадив мені vonmahlen, вимовляється наче так. Його ціна 688 гривень, але доставка з-за кордону через розетку це ще плюс 149 гривень, тобто вийшло 837 гривень загалом. І, чесно кажучи, це вже трошки too much. Що цікавого, це компактний дріт-наключник від німецького бренду, до речі, це вже другий європеєць у цій підбірці. На вигляд як якась дизайнерська флешка з виставки у Мілані. Дизайн точно не залишає байдужим. Основа в нас тут два Type-C. Перехідники USB Type-A, Lightning, а також microUSB. Передача даних 480 Мбіт в секунду, зарядка до 60 Вт. Тобто по характеристиках це явний аналог InCharge X. Сам кабель розміщений у корпусі з нержавійки і сидить насправді дуже міцно. Я пробував його витрусити з корпуса і не вийшло, мертва хватка. Тож на ключах точно не загубиться. З додаткових фіч тут у нас відкривашка для лимонаду, чи не лимонаду, це ж все-таки німці. Адаптери тут мають доволі цікаве рішення. Якщо у аналогів вони зазвичай фіксуються за допомогою пластикових чи металевих ось таких от холдерів, то тут рішення доволі креативне, і це в нас магніти. Тобто клац і тримається. В статичному форматі це рішення дійсно класне, але коли я кріплю павер на ходу, а це 90% випадків, і перехідники не використовую, є шанс, що вони просто відлетять. А знайти таку крихітку на асфальті у місті буде ще той челендж. Але самі порти зроблені дуже грамотно. У мене буває, що дроти не влазять у порт через чохол телефону, а тут усе чітко. Насправді більшості адаптери можуть і не знадобитися, адже усі вже, напевно, на Type-C. Але в мене старенький Lightning і де-інде може знадобитись microUSB, тож для мене це плюс. Без адаптерів це, напевно, найкомпактніший дріт, який я коли-небудь бачив. Важить він усього 5 грамів. Навіть з адаптерами він ідеально лягає в пауч. Так, свій MacBook я, мабуть, теж не можу зарядити, ну, в теорії. Але треба буде сидіти просто впритул до розетки або мати павер із потужною віддачею. Ще один неочевидний плюс – це швидкість передачі даних. У мене часто з собою змінний SSD диск і буває, що дріт я забуваю. А тут страховка завжди при мені. Найбільше, що мені не зайшло, це фіксація адаптерів на магнітах, а також те, що ось це от кільце в комплекті не йде. Чи краще він за InCharge? Доволі складно сказати. Як на мене, у InCharge фіксація адаптерів реалізована значно практичніше. Але виглядає дріт, правда, незвично. Мені було цікаво дослідити цю штуку і поділитися з вами. Скоріш за все, я його розділю. Кабель в пауч, а відкривашку на ключі. А далі подивимось, що з цього приживеться. Загалом я задоволений цим кандидатом від аїшки. Він дійсно вирізняється, і це щось нове та цікаве у моєму EDC.
Підведемо підсумки. Павербанк і дріт прижились. Ліхтарик — це взагалі мій естетичний фаворит. Хоч щодня я його не ношу, але раз у 3 дні він точно тішить мене своєю присутністю. А от ніж, ну що ж, тепер він має нову власницю, котра приймає його таким, як він є. Штучний інтелект — це класний асистент, який може здивувати, дати ідеї або хоча б змусити поглянути по-новому на те, що тобі дійсно потрібно. Але фінальне рішення завжди за вами. Думайте зі штучним інтелектом, але обирайте серцем. До речі, ось той самий промпт, який я давав чат-боту. Також додав його у описі до цього відео. Якщо вам цікаво, спробуйте і напишіть в коментарях, що він підібрав саме для вас. Можливо, я щось із цього протестую у наступному відео. Дякую вам, що підтримуєте україномовний YouTube.